Ти нас дивишся? Значить, ти шукаєш ка- гарні врожаї, а це гібриди кукурузи. Якщо вас цікавлять гібриди кукурузи, ми вам покажемо, як вони виглядають на демоділянці двадцять двадцять чотири від компанії АВС Стандарт. Куча виробників, ми на зараз закріпимо відео про виробника компанії Артагра і буде гібрид кукурузи Туран. Це новий гібрид з ФАО двісті вісімдесят з потенційним врожайністю сто тридцять центнерів з гектару, вологовіддача у нього шикарна, до п'ятнадцяти відсотків. Стійкі до посухи, тому що тут у нас не було посухи, ровно три місяці не було дощів. Посів був по технології no-till. Кожна культура спланувала качан. По качану зараз покажемо, як качан виглядає. Отак виглядає качанчик наш. Розломимо його. Не будемо вважати кількість от іменно на-, на-, насінин, е, в рядку і скільки рядків, тому що ви все побачите по бункеру. Бункер покаже все. Тобто, хай оператор покаже, як виглядають наші качанчики, як воно доспланувало один-два качани, висота рослини, бачите, вторий качан спланувала. Якщо була волога, а мінералізація тут була сто кілограмів при посіві, був ґрунтовий гербіцид. Якщо ти шукаєш і хочеш гарні от іменно результати, практичні досвіди, обращайся в компанію «Стандарт», підпишися к нам на канал, TikTok, YouTube, ми завжди раді. До побачення, до зустрічі.